Салон меблів «Єврохата» пропонує широкий вибір м'яких меблів найкращих виробників.
Для наших клієнтів гарна новина: знову безвідсоткова розстрочка через магазин на всі меблі до вісімнадцяти місяців. Оформити розстрочку ви можете дуже швидко в магазині. Для цього потрібен лише ваш паспорт та ідентифікаційний код.
Щосуботи та щонеділі на всі меблі діє знижка вісімнадцять відсотків.
З першого по тридцять перше грудня на кожного покупця очікує сюрприз. При покупці від однієї тисячі гривень ви отримаєте гарантований новорічний подарунок від магазину «Єврохата».
Для іменинників салон меблів «Єврохата» дарує знижку двадцять відсотків на усі меблі. Акція для іменинників діє впродовж трьох днів до дня народження клієнта та три дні після.
В Єврохаті з'явилася новинка – ексклюзивні шпалери бельгійського виробника. В наявності більше двохсот варіантів європейського дизайну. Вони легко миються, світлостійкі, екологічно чисті, тільки у нас гарантія п'ять років.
Салон меблів «Єврохата», що знаходиться за адресою вулиця Соборна, двадцять, працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, у вихідні з дев'ятої до шістнадцятої. У рамках проведення Міжнародного дня інвалідів виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук, заступник міського голови Любов Ткачова, директор Фастівського територіального центру по обслуговуванню одиноких громадян похилого віку Валентина Міщенко, голова міської організації ветеранів України Володимир М'якушко відвідали інвалідів, які знаходяться на лікуванні у центральній районній та вузловій лікарнях, та вручили їм продуктові набори. Галина Федорівна поцікавилася проблемами та станом здоров'я людей з обмеженими фізичними можливостями, які потребують особливої уваги від суспільства та влади.
Фастівська міська рада, виконавчий комітет, всі мої вот эти, е, товариші, Ольга Антонівна, наш е, соцзахист, який завжди рада, Валентина, завжди вона з нами поруч, вона знає завжди свою роботу. Хочу сказати, що ми пам'ятаємо про вас завжди.
Очільник міста зазначила, що для них мають бути створені такі умови, які дозволяють їм відчувати себе рівними серед рівних, адже ставлення до інвалідів визначає ступінь цивілізованості суспільства.
Хочеться побажати вам е, міцного здоров'я, гарного лікування і щоб все було гаразд в вашому житті.
І Господь Бог хай благословляє вас всіх.
Соціальні працівники Фастівського територіального центру по обслуговуванню одиноких громадян похилого віку вручили цій категорії громадян двісті п'ятдесят продуктових наборів, які придбано за рахунок міського бюджету та за спонсорські кошти від пивоварні «Зіберта» та компанії «Елопак».
І я хочу сказати, наша Фастівська районна лікарня, яка обслуговує і райони міста, вона завжди була взірцем людяності і відношення до людей. І дай Боже, так би воно було і надалі.
От, і це головне. Це головне, що треба лікарю.
Зичу всьому персоналу здоров'я, наснаги.
Цього ж дня відбулося засідання круглого столу на тему «Реалізація в регіонах соціальних ініціатив Президента України з метою соціального захисту інвалідів та надання їм медичної допомоги». Відкриваючи захід, заступник міського голови Любов Ткачова наголосила на тому, що Міжнародний день інвалідів привертає увагу до проблем інвалідів, захисту їх гідності, прав і благополуччя.
Це день, в який ми обов'язково повинні таким людям з обмеженими можливостями приділити велику увагу і обговорити ті проблеми, які виникають в житті інвалідів. На превеликий жаль, хвороба, інвалідність не жаліє від самого молодшого, самого найменшого до людей дуже поважного віку.
Директор Фастівського територіального центру по обслуговуванню одиноких громадян похилого віку розповіла про те, як надаються соціальні послуги інвалідам працівниками Фастівського територіального центру по обслуговуванню одиноких громадян похилого віку, про стан забезпечення потерпілих на виробництві страховими виплатами та засобами реабілітації доповіла представник Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Фастівському районі. Проблеми інвалідів та шляхи подальшої співпраці активно обговорили присутні на заході керівники та активісти ветеранських громадських організацій міста. Сергій Гордієв, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.